22-річний маріуполець понад 3 тижні з сім'єю перебував в окупації. Живучи в укриттях та залишившись без харчів та зв'язку, наважилися виїхати через евакуаційний коридор. Історію Максима Бакланова розповість Альвіна Абрамчук.
Надія на забуття – документальний фільм 22-річного Максима Бакланова, який став очевидцем війни та жахіть, що відбувалися у Маріуполі під час окупації у 2022 році.
Ми будемо брати інтерв'ю з людьми, які знаходяться в Україні або за кордоном, та в якомусь вигляді, в якомусь форматі брати інтерв'ю у тих людей, які залишились в окупації, і дізнаватись, як змінились їх відносини. В Україні взагалі не постає такого суспільства питання, що є такі родини, і як себе вони почувають. І я дуже хочу це розкрити. І більш того, такого питання саме немає, тому що люди це замовчують, які знаходяться в цій ситуації.
До Чернівців Максим переїхав у квітні 2022-го. Тут зайнявся акторським мистецтвом. Нині опановує нову професію – режисера.
Я дуже кортів, якось розвиватись вже в Маріуполі, тобто, купити собі будинок, жити там, типу, знайомитись, і таке. Так, при цьому навчаючись в Харкові, там потім, може, поступивши за кордон. От, але все ж таки, типу, приїжджати в Маріуполь, не знаю, насолоджуватись там, от відпочивати. От. Потім почалась війна, все це пішло на нівець, і тому так не вийшло поступити за кордон через заборону на виїзд.
У Маріуполі в Максима залишився батько та бабуся, з якими через відсутність зв'язку спілкуються рідко.
Коли в тебе роз'єднана родина, ти не хочеш якось шкодити, так, або розказувати щось погане про те, що в тебе відбувається. І тому це здебільшого було там, як в тебе справи, нормально, нормально. Зрозуміло, до побачення.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.